Всім привіт, друзі, з вами знову я, Макс. Сьогодні ми будемо гуляти в гру про бої танків. Так. Погнали. Це 2D гра така, а вона не дуже важка, я б сказав. Так, Панцир це дуже мощний танк. У мене ІС-4 теж мощний танк. Так, погнали сюди. Два панциря це плохо. Два панциря. Так. Ой-ё. Бігаємо, убігаємо, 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 убігаємо. Вибачте за те, що в мене так люто лагає телефон, він не витримує такої нагрузки. Так, сюди. Так. Ми виграли перша гра. Це я планую згуляти сьогодні в 10 таких ігор. Ні, не 10, 5. Тому що якщо згуляю 10, то відео затягнеться. Так. Уходимо, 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 уходимо. Так, ми вийшли, ми вийшли, ми вийшли. Так, штурмтигр дуже неповороткий, а якщо він повернеться, то нам капець. А він уже повертається. Так. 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 Ого. В мене є 4 наймощніший танк СССР. Так. Це німці поки що. Так, ми виграли. Так. Назад, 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 з'їжджаємо назад. За камінь. Перезарядитися. Повернути башту. Трошки в нас Т-44 не дуже важкий танк, я б сказав. Я встану за Т-44, щоб так. Мінус, оскільки я знаю, що так. Уїжджаємо, уїжджаємо, бо штурм Тигр, він не дуже повороткий, але якщо він повернеться, то нам капець, треба його краще обходити. Отак, наприклад, ззаду. Це вже яка друга чи третя гра.
Погнали. Я думаю, зараз за камінь. За камінь, за камінь, за камінь, за камінь. Так. Ой. Так. Так, біжим, біжим, біжим. Так, нам прилетіла кудись пуля. Мінус. Сюда. І остання, передостання гра. Чи остання? Так. У мене найсильніший танк. Це. У мене не вистачає тільки 5 танків до цього. Не вистачає тільки 5 танків до того, щоб пройти прямо все. Штурм Тигр. Так, слава Богу, нам допомогли. Фердінанд дуже мощний. Фердінанда краще не подать. Так, якщо мене зараз б'ють, це буде дуже погано. Мінус. Не треба йому було виїжджати. Мінус, так. Ну і остання гра. Погнали. Мінус панцир. Так, на нас панцир загрився, це дуже погано. І зараз по нас, дайте вгадаю, стріляє Фердінанд. А, ні, панцир по нас стріляв, так. Так. По закону цього нам. Ага. Так, це штурм тигр. У нас повертається штурм тигр, а це означає, що нам треба убігати. В нас вистріл нам не знесли урону, тому що подивилося цього, тобто обездвижити ми не можемо. Так, все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!